Друзі, привіт! Зараз я простими словами поясню, що означають лампочки на вашому роутері. У кожного роутера є кілька індикаторів, і кожен із них відповідає за свою функцію. Перша лампочка Power відповідає за живлення. Якщо світиться, значить роутер увімкнено. Якщо блимає та гасне, можуть бути проблеми із живленням. Наприклад, коли ви підключаєте роутер до повербанку, який недостатньо потужний. Друга лампочка два і чотири G. Вона схожа на вузьку антенну. Це Wi-Fi у діапазоні два і чотири гігагерц. Якщо світиться, мережа активна. Третя лампочка п'ять G, широка мережа. Відповідає за Wi-Fi у діапазоні п'ять гігагерц. Так само, якщо світиться, мережа активна. Цей діапазон швидкий, але б'є на меншу відстань. Четверта лампочка LAN, схожа на іконку комп'ютера. Якщо блимає, то до порту LAN підключений пристрій по кабелю, наприклад, комп'ютер чи телевізор. Підключення по кабелю завжди стабільніше за Wi-Fi. Остання лампочка інтернет або WAN. Вона схожа на планету. Вона має світитися зеленим, що означає інтернет є. Якщо ж вона не світиться або світиться червоним, проблема з кабелем чи на лінії у провайдера. Якщо всі лампочки зелені, у вас все працює. Якщо якась лампочка не світиться або червона, одразу видно, де проблема.